І головне, нікому не попаду. Ой, я не п'яна, я просто закохана. Молчу. И вообще, знаете что?
Ты еще и не пьяна.
Я еще не решила, но
На що чого не рішила?
насчет.
Не хочеш нічого рішати, чи не хочеш, що ти, що ти?
Не хочу ничего делать, я втомилась.
Що ти так не
Я хочу додому, я хочу на ручки.
Я кажу, що очками
Я сожрала.
Так, що мені тут розмальовувати?
А, ось.
Снеговикова, читай, сколько их.
А ці ж теж можна підуть на это.
Ну нам ще. Малюй усе, що маємо. Роби все, що хочеш. Я, э, ти, это как это?
Свята, ви ж пам'ятаєте, що треба робити, коли Ліана каже робити, що хочеш.
Да.
А що надо робити?
Це ви плечі скоро світ.
Какой а?
А, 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 все, було вже сказано. Первое слово дорожче второго.
Итак, начинаем. Ты меня не любишь.
Ой, я якраз вчасно підібрала.
Шаломать.
Ой. А ти з'являєшся неначе сон. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. А-а-а. Светочка, а що ми без музики?
Пі...
Ми наказані.
Пісні одинокої волчиці.
Вила на місяць новий, молода вовчиця.
Я. Дети напугаются. Переколол будут вливати. Успокойся.
Меня никто не любит.
Ти, ти, як, е, ти, якщо так будеш, то ти е, дуже е, швидко видихнешся.
Мне молчать?
Ні, я ж не кажу мовчать. От зразу мені мовчать.
Не, я просто питаю.
Ой, все.
Ой, <laughs>
Думал.
Да бляха, ничего, еще не сказала, что я пиздец.
блядь, нічого нельзя.
Ну, кажіть по факту.
Добрий ранок, добрий Костя, особливо Марго. Десь е, там працює.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Двадцять дев'ять.
А надо.
Сорок.
Це сколько ще одинадцять?
Да.
Ще нахи, нахиячу.
Дай мені.
Отак шик-шик і все буде. Кого тебе?
Дай мені. Що там стоять такі? Розмальовки. Розмальовочки. Розмальов...
А те-то?
Розмальовочки. А тут нема ні Немає ні куку.
А те-то? Света, ну понимаешь, ця жіночка до мене підійшла.
Всі де добрі.
Отако. Ти поняла? Отако. Дай мені эти.
Я так, не надо, я так. Розмальовочки, не прибільшуй.
Ай.
Так, контур. Ну що це, нема ні куку. Контур, шмонтур. Колоцькать все надо.
Что делать?
Колоцькать. Всі добрі словечка для... Друзі, нажміть лайк, хто заходить.
Так, кто там ходит?
Заходить, хто виходить.
Привіт.
Ой-ой-ой-ой.
А як быстро воно зацвіло, да? Постояло в теплі і все. Как...
Что там? Ничего, Светочка, у нас все под контролем.
За это, як, а ця штука.
Мы просто решили вырастить новую жизнь. Да, дать ему родиться.
Підліплю?
Ні, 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 стояла.
А. Ну, це із-за того, що без бази.
Я не знаю, я говорю по-русски, что вы пере...
Боже, о. Най-на-най.
Алло?
Україна, Харків на зв'язку.
Да, да, я тут.
Най-на-най-на-най. Каже, да, я слухаю, починаю тут херячити. Просто,
<laughs>
Дякую. Дякую, я кажу, що коли на вулиці, ми не дуже тепло. Тому
Ой, я
Я
Україна, Харків. Добрий день, Роман. Добрий. Добре.
Де ти вчора шляв?
Він в санаторії.
Що?
Роман.
Я так хочу, щоб ти на пурата сіла, щоб він швидше, блін.
Що, що?
Хочу, щоб ти на пурата сіла, щоб він швидше розморозився. Ти не хочеш на прохолодному посидіти?
Капець.
Ти що, блядь, несушка?
О,
Бачила?
Баба
Ви це чули? Всі чули? Де ти мене любиш?
Ні, вона хоче спати, ти можеш її уложити даже на нього.
Ну, план капкан.
На лопатки меня сегодня уже пытались уложить. Может, хватит? Где я так провинилась?
Ми тебе хочемо уложити на это, на попу.
Вважай, що ти принцеса на городі. Тільки, тільки казка інша.
А заливочки в нас теж біленькі.
А що я, блядь, стала робити?
Нема в нас там білої заливочки? Ліаночка, ти сьогодні як ясне сонечко, блін.
Такая вообще неземная, блядь.
Треба лягати трошки раніше, сонечко, не в три часа ночі.
Нема нічого.
Добре, я зрозуміла. Зрозуміла. Соберись.
Тряпка. Да, давай.
Так, уже розмови сама з собою. Що ми будемо далі? Вже пішли.
Що далі в цьому списку буде?
А що я, блядь, стала робити? Я ждала, що воно охолоне, а що я, блядь, стала?
Короче,
Ну, щоб воно охололо, а це треба поставити на місце. Що, що, що ти... Так, не затягуй мене, пожалуйста.
Ой, сил тебе нема.
Я не знаю, то я за эту, я кажу за Ліану. Я не знаю, скільки ти ліг спати. Я знаю, що Ліана лягла пізно.
Пу-пу-пу. Пу-пу-пу.
Орлова болить.
Будуть розпроси зараз, чому Ліана лягла пізно?
Блядь, щось в мене сьогодні це шия болить.
І коліна, да?
Підожди, щоб тебе сьогодні ще не боліло. Тебе сьогодні питались убити. Тебе сьогодні день.
У мене сьогодні, ти поняла, из ряда такой день, если я приду домой, то это, блядь, выживший, блядь.
Мені здається, кожен твій день вирішить, тому що ми з тобою як виходимо на перекури, то я вже, ой, у мене то болить, тепер сьо болить, потім ще щось болить.
Шалом, Романа знаю, Світланка.
Ну я починаю за тебе переживати.
Да, да, Рома.
Можливо, ну, найкраще все ж таки подарунок це буде ну, цей пояс собачої шерсті. Щось мені цікаво стало в якийсь момент. Що ти хочеш? Я бачу. Так, все, потанцювали, до Іринки підійшли.
Друзі, хто заходить, поставте лайк, будь ласка.
Так, клас.
І напишіть добре словечко.
Казала, не вилизуйся.
Світло у, у сім нуль нуль виключили, Роман. У сім нуль нуль ранку виключили, світла вже нема.
Поняла?
А, бачиш,
Щось ниє знов.
что ты ее не любишь?
А.
Как обычно, блин.
Так я ж подзадрачнула просто. Вона стоїть.
Я слышу.
Ну, що не так?
Она меня не любит, она меня не ценит.
У-ху!
Потекла кукуха по землянку.
Все, по-моєму. Обожнюю, до речі, цю пісню.
<laughs> Сім.
Ебанутых спросу нет.
Сім ранку, сім виключили. Так, ми її тіряємо. Що ми, як ми її можемо врятувати? Да, да, сім, да, Роман, сім. Як ми її можемо врятувати? Я не знаю.
Буду сейчас по, по академии бегать с фразой «Знайди мене!»
Я так розумію, ти свої кукусі будеш співати.
Это Марго еще не знает, что ее ждет вечером.
Не, я до вечера успокоюсь.
Я до вечора.
Потому что это будет Миша, и я такая вот это, знаешь, это, здрасте.
А що ти перед Мішею хочеш признаватись хорошу дівчинку, я щось не поняв.
Да, весело, Роман, весело.
Да-да-да, он уже все про тебя знает, если что.
Він тебе бачив по телевізору по своєму.
А, до речі. Так що
Главне, саме головне,
можеш так само, тільки на Пуратас, блін, пожалуйста.
саме головне, щоб е, все було ціле сьогодні, нічого не поламалось у тебе.
Ой.
Блядь, мені здається, що ну, треба.
Мені просто тут дуже тепло, я розумію, що я не знаю. Мене так.
Алло. Алло.
Главное, нікому, нікому це не бачить.
Да, да, здорово.
Лайла.
Да ничего.
А тут удобно. Так.
Так, закваска, дрожжи, яйця, мед. Мед. Вишня, малина, мед. Меня варенье мало еды.
Україна, Харків. Друзі, поставте лайк, хто заходить. Погода нуль мінус один.
Я только хотела сфоткать.
Мрачно.
Ти, ну,
Все хорошо.
собі.
Ну да.
Собі? Та ти мене налякала тільки що.
Зайчик,
Так, хто там?
Зимно, да.
Как ее включить?
Кого?
Аня, ты меня видишь, нет? Нет. О!
Оля.
Да. Ні.
Я сьома ранку шурфувати, десь через півтори години. О, супер.
Что рассказывать?
Ні, Роман, не виспалася, ні. Будильник розбудив, не виспалась. На вихідних буду висипатися.
У Маргоши. Да. Нашей кукле сегодня тридцать лет.
В этот день родили меня на
На
Да,
свет.
свет.
шахеди.
С иголочки. Не одет. Да.
Це мою булочку забути.
Так, закладка.
Угу. Хорошо, попробую.
Це хто, це хто там балакав?
Что это такое? А, красота.
Эй, любишь!
Да, весела.
Але смотри, патефони.
Без хлопака, нема вже хлопака.
А я ще ухо открою.
Подожди, бабуля, слух настроит. Да. М.
Ура, блядь!
Наконец.
Слава Богу!
Наконец.
Я розмовляю на суржику, я не собираюся, е, я на, на російській мові ніколи не розмовляла.
I'm so sorry.
Хіба хтось був? Не було й немає. Костя. Не було, немає.
Когда бухаем.
Она родителям позвонила, ты поняла, я выпила.
Ні, може там десь і є, не знаю.
Я готова, как ты ты.
Як. Раз у два часа ночі лягла спати.
Она готова.
Видно, є. Скриває. О, в Польщі тепло. Да, і не один. Валера, ти е... у нас руського немає. Проходь мимо, ти не туди зайшов.
Лёва!
Я поняла,
Вот я не помощник, куда ехать? О,
У нас плюс три. Ну, я їхала, був мінус один.
Там ну точно не знаю.
Вот,
Не надо так много. А? Не мои четыре, но. Фигня.
Подожди.
Я дыхаю.
А, ранку, ла- Ніхто нічого вспоминати не буде, розмовляла і розмовлятиме на українській мові. Ні на якого рашиста не буду. Забудь, Валерка.
А тогда мы спать.
Е, пряники, Роман.
Там бабулю на кальян. Я сегодня не куплю. Нет, смотри, я и всю твой кальян. А куда? А в вопрос. А, а в смысле скидываемся? А что, мужчина не платит, нет?
Нет, коньяк.
Нічого не вибрать, дома сидіть, нікуди не йти.
А, там
Подожди. О!
я готова. Привет.
А, хай, дай.
Клас, Роман. Супер. І за мене поплавай, Роман, хорошо? І за мене там поплавай, будь ласка.
А я не знала, как сидит
Ще трохи. Так, я перезайду, щоб не довгі відео були.
Ой, бля!
Зараз я зайду.
А она безочку решила взять, да? Одной ногой и волчок.
Я